Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні 7 квітня 2025 року. І ось що ми маємо на сьогоднішній день. Листочки зелененькі на деревці. Можливо, хтось пізнає, що це таке. А на землі, як камеру перевести, біленько. І тут постає питаннячко. Щось тут не так в природі, що тут зайве? Одне другому суперечить. Якщо зелений лист, то має бути зелена трава. Але ось сніг випав. І що ж це виходить? І я тако вже подумав, напевно, то 30 березня, коли всі переводили часи, то я стрілки повернув не в тому напрямку, тобто назад, у зворотньому. Та й, напевно, випав сніг, де й отакі от маємо таку ситуацію. От, бачите, і горіх в мене пропав, певно, бачите, він замерз. От якісь і тюльпани в снігу. Ну, це для тюльпанів нібито нічого. Ну, нібито нічого для винограду, якщо він укритий, якщо він спить. Якщо він укритий, бачите, тут геотекстилем, 30-та щільність, я його до сьогоднішнього дня спячки, так сказати, не виводив, спить собі. Спить, і, здавалось би, все добре. Якби було так, як весь виноград би був би в такому стані. Але зараз я перейду до другої ділянки і подивимося на іншу схему ведення виноградства. Ось в садку маємо також явний приклад, що зима повернулася. Ось бруньки персика. Напевно, їм буде торба. Не знаю, бачите, якраз стадія такого бутона, розовий бутон, а йому не знаю, що з нього буде. Ось так от, бачите, зробила зима свою корекцію. Ідемо далі.
Вранці сьогодні, 7 квітня, в 7 годин ранку було мінус 5. Мінус 5. Це Західна Україна, місто Рівне. Ось бачите, ось це ми тепер на ділянці виноградній більшій. Ось таке це зараз 2 часа третя година дня. Вже сніг розтав. І от показую, що залишилося так. Ось бачите, ще сніжок ще є. От, і тут я вимушений був, я показував в раніше знятих роликах, що в мене був виноград відкритий, я його обробив там залізним купоросом і так далі. Був розкритий, але, почувши прогноз, якби невтішний, я накрив його тим геотекстилом, що був. Але, думаю, все буде добре. Гадаю, він переживе цю катастрофу. Ну, а ось отут два ряда, де я поспішив, так сказати. Вроді б то і не молодий виноградар, так сказати, маю певний досвід, але поспішив. Бо ж пішов сокорух, ну і треба наводити порядок на грядці, нібито 2 неділі тому ніщо не віщувало цієї біди, бо в мене, як я говорив в попередньому відео, пішов мокрець отут в міждуряді. Ну, давай я трошки піддобрив, то пропололи два ряда, і тут ось, бачите, ось така погода. Що я хочу акцентувати в цьому відео? Ніколи не треба поспішати. Погода — це дуже обманлива. Знаєте, така погода, нібито немає, у природи нібито й немає поганої погоди, але для винограду, як виявилося, є. Є певні критерії, температурні критерії. Ось, бачите, ось так, не знаю, що буде з цим виноградом, де я поспішив. Бачите, я його прикрив ось тут, ось цим <clears throat> геотекстилом, але це як мертвому припарки. От. Ось бачите, яка вже брунька. От. Яка брунька, це Каталонія. От. Не знаю, жива вона, не жива, поки не буду ковиряти. От. Ну, трошки прикрив. Не став я, не було часу мені бігати, тут танці з бубном робити. От, я прикрив тим геотекстилом, що було поверх. Я не став його відламувати, знову відв'язувати, пришпилювати до землі. Словом, Кинув на произвол, схочеш жити, то будеш. Ні, то таке, будемо корчувати, не дай Бог. На цих двох рядах що я зробив? От, я не хотів там обробляти там всякими препаратами, знаєте, якби в народі так зрозумілим язиком сказати, розріджувачі крові виноградної, якби, знаєте. От, є препарати, що працюють, але вони, знаєте, вони працюють там до мінус 2, де й все. От. Де й таке. А тут було мінус 5. В 7 годин ранку мінус 5. Воно би перевів би тільки на гроші і час, а толку б воно не було. Звичайно, що саме ліпше було це похилити на землю, прикрити геотекстилем. Ну, маємо те, що маємо. Ось така ситуація. Хочу акцентувати увагу, щоб не робили таких помилок. Як на мій хлопський розум, я зазвичай так і робив. Раніше 15 квітня я ніколи не піднімав. Тобто раніше вербної неділі, як виноград не варто було піднімати. Воно так і сталося, бачите. Ну, але нібито хотілося, щоб якби то паски трошки, знаєте, обробити, то все, бо потім не будеш знати, в яку сторону бігти. Ось така ситуація. Тобто, ну, там взагалі один ряд, от, взагалі один ряд. Я нічим не вкривав, будемо говорити так. Але я зробив одну операцію, став говорити та й призабув. Якщо я зробив, перед тим, як я вставив цей геотекстиль сюди, тако прикривати трохи, ну щось, можливо, не так обвітриться, не так це все. От, я кінці лози, які йдуть на плодоношення, як би те тут показати. О, я всі лози ось так от, отут торці пообрізав. Пообрізав, щоб зменшити тиск на це, <clears throat> якби на виноградні судини, розумієте, щоб не так рвало почки. Вдруг, ну, тиск зменшиться, бо, як доказують фахівці, що в виноградних лозах, коли йде сокорух, тиск піднімається до 2 атмосфер. Межа 1,5-2 атмосфери може видавати. Ну, оскільки правда не знаю, я його не досліджував, не вимірював. Тобто, якщо зменшити тиск самого сокоруху, то ймовірність того, що як будуть морози, ймовірність того, що порве рукава, буде менше, менші ризики. Можливо, менші ризики, що й почка не так постраждає, бо вона не буде така обводнена, розумієте. Ось, то можливо буде і так. Але воно оце як пообрізав, пробігся, пообрізав, то сок так тут ллявся, як з берези. Як з берези, дивіться, а тільки но <clears throat> мороз влупив, Бачите, де чорна земля, зразу розтало, а де там трохи то було все вранці, то біло все. От, бачите, воно розтало. Розтала земля і підсохли кінці, бо так сок пер, хоч банку було підставляти. І бачите, і зробила природа якби свою корекцію таку. Похолодало, сокорух припинився, тому що біологічний нуль — це плюс 10, плюс 12 градусів для винограда. Тобто до 10 градусів виноград, якщо земля до 10 градусів, виноград спить, сокоруху нема. Як після 10 починає прокидатися корнева система і качає сік. Ну, а вже цей сік, бачите, як дав мороз, все, може і пропасти все. Ну, будемо сподіватися, не знаю. Будемо далі контролювати ту ситуацію. Бачите, не поймеш ту бруньку, яка вона там, яка та брунька вона. Ось, що вона. Ще рано, говорю, не хочу ковиряти, чи вона чорна, чи вона яка там, через, дасть Бог, суботи доживемо. З неділі вже обіцяють там 20 і плюс. Виживе, не виживе, будемо аналізувати ситуацію, будемо контролювати, будемо робити певні висновки. Ну, але як би не було, не наступайте на ці граблі. От, те, що я зробив, бачите, тому що зроблено діло, де й назад уже що ж, час не повернеш. Хотілося як ліпше, а виходить як завжди. Ну, ось, власне, всі, що я хотів довести і показати початківцям, як не треба робити. На цьому все. До побачення, до наступного відео. Вже весною, а не зимою, без снігу. На все добре, до наступних відео. Пока-пока.